Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Сьогодні у мене для вас є дуже цікава казочка. Вона така цікава, що вам захочеться розказати її своїм друзям. А для того, щоб було легше запам'ятати, я раджу вам взяти або лего кольоровий, або кольорові олівці, або кольоровий папір. Тому що наша казочка буде не проста, а кольорова. Казочка називається «Пригоди курчатка». Сідайте зручненько та слухайте уважно. Одного жовтого сонячного дня народилося маленьке, пухнасте, кумедне жовте курчатко. Воно вилізло із своєї скорлупки і потягнулося. Ой, як довго я спав, сказало маленьке курчатко. І відразу зрозуміло, що йому дуже цікаво буде подорожувати. Піду я подорожувати, сказало жовтеньке курчатко. Буду шукати собі друзів та дивитися світ. Воно стало на ніжки і пішло по чорній доріжці. Доріжка була чорного-чорного кольору, тому що тільки що пройшов дощ, а після дощу все стає дуже яскравим. Небо над курчатком було синього-синього кольору, а вдалині блищала синя річка. Ішло курчатко і милувалося красою навколо себе, аж раптом побачило червону квітку. Ти хто? Як тебе звуть? Я квітка, а звуть мене Тюльпан. Я прекрасний червоний тюльпан. Не зривай мене. Добре, відповіло курчатко і пішло далі. Невже я більш нікого не зустріну? Засмутилося курчатко. Але раптом у зеленій траві почулося ква-ква-ква.
Ти хто? Спитало курчатко. Як тебе звуть? Я велика зелена жабка. А ти хто? А я пухнасте маленьке курчатко, відповіло курчатко. Давай товаришувати. Давай. І друзі пішли далі. З друзями трапилось іще багато-багато цікавих історій, але то вже зовсім інші історії. Сподіваюся, вам дуже сподобалась казочка і ви її трішечки запам'ятали. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто ж народився із скорлупки? Так, курчатко. А яке воно було? Жовте, пухнасте, кумедне, так? Якого ж кольору воно було? Звичайно, жовтого. А куди пішло курчатко? Так, подорожувати. Воно пішло по доріжці, вірно. Якого кольору була доріжка після дощу? Вірно, чорного. Над курчатком було небо, а вдалині що блищало? Річка. Якого кольору було небо і річка? Так, синього. А чого засмутилося курчатко? Так, воно подумало, що вже ні- нікого більше й не зустріне. Але раптом якого кольору була трава? Так, що раптом в зеленій траві трапилось? Що почуло курчатко? Так, ква-ква почуло. Якого кольору була жабка? Вірно, зеленого. Пропоную пограти в гру, яка називається «Покажи колір». Я буду називати ключове слово, а ви будете показувати потрібний колір. Поїхали? Курчатко, доріжка, небо. Вірно. Квітка, Вірно, травичка та жабка. Молодці! Малята, сподіваюся, що мій кольоровий секрет допоміг вам дуже добре запам'ятати цю казочку. Так можна запам'ятовувати дуже легко будь-який віршик або казочку, або якесь оповідання. Треба тільки вибрати ключове слово і добрати потрібний колір.